У Кропивницькому медики станції переливання крові організовують виїзні донації. Роблять це для зручності донорів та через постійну необхідність у всіх групах крові. Адже вона рятує життя українським захисникам на фронті, а також пацієнтам у лікарнях. Долучився до процедури донації і релокований Донецький національний медичний університет.
Студенти Донецького національного медичного університету, що нині базується у Кропивницькому, у стінах вишу здають кров. Процедура триває в середньому 15 хвилин. Спочатку вносять в базу дані, потім оцінюють стан здоров'я. І якщо все добре, на черзі власне донація.
Здаю в другий раз. В перший раз було дуже тяжко, тому що я не був готовий до цього. Зараз я більш адаптувався під цю процедуру і було набагато спокійніше.
Я вважаю, що це, звичайно, є дуже важливим здавання крові, особливо в такий важкий час, який ми живемо. Це дуже зручно, звичайно, у нас тут спар прийшов, <laughs> одразу здаєш кров, робиш благе діло.
Разом зі студентами в цій аудиторії викладачі. Пані Наталя пережила окупацію. Через російську агресію кілька разів втрачала рідний дім і добре знає, як потрібна кров, щоб врятувати чиєсь життя.
Я взагалі-то з Донецька, з 2014 року я вже кочую по країні, скажімо так. Але, да, дійсно, в 22-му році я була в Маріуполі, не було їжі, води, пиття. Ми збирали воду, яка сніг збирали, ми з криш та, що капала, ми її кипятили, фільтрували. І якісь таким чином були навіть думки вже ловити голубій, тому що не було їжі взагалі. І, ну, да, ну, але нам вдалося виїхати. Це перший 2000 колона, яка виїхала <coughs> до Запоріжжя з чоловіком на розбитій машині, тому що ми потрапили під обстріл. І я вважаю, що це обов'язок кожного, хто може це зробити, він повинен це зробити.
Облаштували пункт в комп'ютерному класі медичного університету. Раніше студенти з викладачами їздили на станцію переливання крові. Дізнавшись про виїзні донації, вирішили скористатись.
Це перша наша виїзна така акція. Що потрібно для цього, щоб організувати акцію саме виїзну, це зв'язатися із центром переливання крові у вашому місті. Що потрібно від саме установи, які проводиться? Це аудиторія, приміщення, де можуть просто взяти кров, розмістити свої приладдя, саме центр переливання крові.
Загальні вимоги до здоров'я та напередодні процедури дотримуватися простої дієти. Такі нескладні правила для потенційного донора.
Донором може бути будь-яка людина віком від 18 років. Загалом ми намагаємося брати до 65 років, вагою від 50 кг, без активних якихось хронічних захворювань. Тобто мати, як то кажуть, певний стан здоров'я, бути здоровою.
Перед донацією з вечора та зранку необхідно притримуватися дієти.
Станція переливання крові потребує всіх груп та резусів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.